Привіт. Ну, сьогодні чи вообще запускати цю прекрасну гру, чи дропнути прямо сьогодні і піти грати в Mass Effect. Рішив, що ще трошки пограюся. Прикольно. Фон помінявся. Ще трошки пограюся, але ну, проходити повністю сюди не буду. Ну, якби. Я не настільки люблю біль, щоб грати в це. Текс, що у нас там прикольненько.
By Garukhan!
А можна мені, блядь, кнопочку нажать? Наверное, це буде супер швидко. Ще разочок два згорить і все. А ніфіга собі, це що, голда осталася з попереднього разу? Те, що пофіксили, що дроп залишається після смерті?
Тут кожен день якийсь патчик виходить на 60 мегабайт. Але не написано, що пофікшено. А! Що у нас тут там? От що це? Що це таке? Нафіг оце от іконка тут? Що вона дає? Типу вона показує, що тут оця от банка була. Ну блін. По-моєму, useless, useless. Гра про вбивство мобів. Предлагає шукати якісь там нички. Ви живі? Ви живі, да. О, прикольні штуки. Креветки, блін.
Чи його толкнуло арком? Його арком оттолкнуло, nice. Вау, хаос. Fire Cold. Замінити на хаос і хпшечку. Поки що не буду. GG. Ладно, живем. Що там у нас? Що це таке? Increase the damage with hits against enemies affected by elemental alignment. Increase chance to inflict elements against rare or nuke. Increase damage with hits against enemies. Increase chance to inflict. Наверное, просто тупо вверх піду і все. Там ця пасівка. Чо? А.
Stand, have you?
В принципі, шокає вроде би. Вроде би шокає досить сильно. Якщо через шок можна, наверное, прокачатися трошки. Ну, типу, попробувати. Даже оце чудо, воно зашокане, воно підгорівше.
Didn't break a sweat.
Міньор, блін. Блін, я ж там зараз тупік тут буде. А не тупік. Да, наверное, спокойно можно через шок играть, пробовать.
The pack leader, up there.
Up there! Це хто такі? Кентавр якийсь? Scavenger, Sun Clan Scavenger. Ну, вони взагалі похожі і на гієн по мордякам, і на кентаврів по статурі. Фіга ся! Сидить воно там, блін. Злазьте, ей. Ага, поняв. Валим отсюда, бро.
Wall of flame!
Ладно. Що, боїшся мене, да? Ладно. Треба наверх залазити лайном. What's up? Псіна. Як життя? Що я зламав? Да, ці челіки непробиваємі там наверху.
Portals are disabled. Кайф. Та, блін, спустися, блін. Тут можна спригнути, блін, тут 1,5 метра висота. Да. Що, ми все ще? Ладно, ми не в босс-файті. Давайте подивимося, чи в нас. О, кстати. Пішов ти. Ти продаєш. А що це от? Disenchant. Ага. Так, що це робить? Transmutation Shard. Чи ти не поняв? А. Disenchant можна получити арби всякі. А продажа можна получить бабло. Ого. Ну, мені небагато часу на це знадобилося, щоб зрозуміти. Lightning Race на 1000 я, блін, купую, пофіг. У мене такого колечка нема, да. У мене на Fire є, на колду нема. На колду ще хочеться. Четвертий левела банки. Ну, давай тоді так пробуємо. А, типа, білі не продаються сюди, окей, логічно. Регал. Це поки що не продаю. Норм. Що там та псіна? Вийшла з ступора чи ні? Чи мені треба перезаходити в гру?
Desert fire!
Угу.
Seriously. Мене прям закидає сюди. Я думав, мене закине на цей. А в чому прикол? Що мені, блін, з цією тварюкою треба зробити? Вона просто забагалась нафіг? Та ви гоніте. Блять. Здохне. Нафіг тут портал відкрився. Що за бред? Чо, ти забагований це ще чи ні? Ну. А жило, блін. ГГ? Прибігли білі моби. Да. Щас буде мені бобо.
Desert fire.
Desert Fire. Ну! Та пішло воно.
Ще раз. Якщо зараз не получиться, я йду грати просто Mass Effect.
Wall of flame!
Да, я був дуже наївний, що, типа, подумав, що пофіксили відновлення цього, типа, залишається лут після смерті, так що GGWP Path of Exile 2.